Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні смартфон фірми Xiaomi. Як бачимо, це по логотипу блокування, Mi аккаунт. Mi аккаунт на Європу, польський номер. Кришки немає, тому тут немає що показувати, якби. І процес розблокування я вже запустив, повне розблокування. І чекаємо декілька хвилин на результат. Зараз буде відповідь автоматично. І тоді будемо підключати до інтернету пристрій і проходити далі до робочого столу. Скоріш за все, там буде ще Google аккаунт, то будемо розблоковувати також Google аккаунт. Так, підключаємось до інтернету. Підключаємось до інтернету і чекаємо. Як бачимо, заставка є і її вже немає. Чим потужніший смартфон, тим швидше оцей процес розблокування відбувається. Оскільки це у нас флагман 888 Snapdragon, то тільки ми підключились до Wi-Fi, кнопку назад натиснули, він моментально розблокувався. Тому що процесор працює гарненько і швиденько він зв'язався з сервером і розблокування знялося. Так само можна розблокувати від Mi аккаунту будь-яку модель. Правда, ціна залежить від регіону. Європа дешевша, набагато дешевше, скажімо так, Україна дороговата. Але якщо модель якась дорога, як ця, для прикладу, в нашому випадку, то можна і такий розблокувати. Зараз перевірка буде, чи Google аккаунт є. Ну, як бачимо, Google аккаунт в ньому таки був. Воно питає нас або пароль, або Google аккаунт. Зараз підключаємо до комп'ютера, вимикаємо.
Запускаємо зараз процес розблокування з комп'ютера і очікуємо декілька секунд. Все, пристрій розблоковано, автоматично він перезапускається. І зараз ми його налаштовуємо до кінця. Кабель можемо відключати вже. Так, пристрій запустився. Походу він повторно скинувся до заводських налаштувань після того, як я скидав його, розблоковував Google аккаунт.
Зараз знову підключимо до інтернету, щоб ви не сумнівалися, що Google аккаунт справді розблоковано.
Так, Коля. Добре.
Так, підключено. Як бачимо, пристрій повністю розблокований, мій аккаунт не появився більше після скидання до заводських. І кнопка "Пропустити" або "Створити обліковий запис" у нас активна. Це означає, що пристрій повністю розблокований. Він на даний момент вже є повністю чистим. Можна ним повноцінно користуватись на всі 100%. У даному випадку, оскільки це було офіційне розблокування повне, то немає жодних обмежень. Мі аккаунтом можна користуватись так само без проблем. Всі функції працюють. Пошук пристрою, хто за бажанням хоче користуватись ним у мі аккаунті, також можна використовувати без проблем. Якщо комусь потрібно розблокувати смартфон фірми Xiaomi від мі аккаунта, Google аккаунта, в описі під відео є мої контактні дані для зв'язку. Пишіть, уточнюйте, і там обговоримо детальніше умови. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей.